Шановні друзі, хочу познайомити вас з нашим новим клієнтом, це Танечка. Танечка, привіт!
Доброго дня.
Розкажи, будь ласка, як ти попала в нашу компанію «Ерсаг»?
Ну, я хочу сказати, що я в компанії зовсім недавно, практично я не дуже знайома з продукцією, але в мене була така проблема. У мене, <laughs> я не знаю навіть, як правильно сказати.
Та як є, так і кажи.
Так, у мене <laughs> я не могла свої п'яточки довести до ладу. Я ходила і на косметичні всякі ці кожного місяця, але мені нічого не допомагало. І потім
А що вони в тебе, що було з п'ятками?
в мене дуже була суха шкіра і були дуже глибокі тріщини. От кожа зовсім суха, да, і дуже багато було, мені незручно було, я некомфортно себе почувала.
Боляче. Угу.
Тобто ось така в мене була проблема. Для мене це була велика проблема.
Ну, це боляче.
Ну, я й некомфортно себе почувала, так.
Так.
І я познайомилася дуже випадково, <laughs> так скажемо, хоча моя сестра дуже великий термін в цій компанії, і я випадково познайомилася з цією продукцією, навіть не з продукцією. Я дізналася, що можна вилікувати і зробити свої п'яточки гарними.
А де ти побачила цю інформацію?
Я побачила інформацію в Фейсбуці і зателефонувала.
Ага.
Мені сказали, що я можу прийти на зустріч, послухати про продукцію Ерсаг. Я прийшла, звичайно, я послухала, але я такий скептик, я не дуже вірю. Ну, я слухаю, думаю, да, люди приукрашають, розказують все дуже гарно, молодці. Ну, я цього не розумію. Я розумію, коли я сама бачу результат. От тоді я вірю. <laughs> Ну, і я взяла продукцію, думаю, я перевірю, тому що я така. <laughs> Так. Ну, по-перше, я саме перше закохалась, дуже закохалась ось в цей продукт. Це баньо, він там проти бактерій, для туалету написано, але він мені дуже підійшов.
Ага. <laughs> І що ти ним робила?
Я парила п'ятки, парила, і я бачила результат, можна сказати, з першого-другого разу я вже побачила результат.
Угу. А в якій пропорції, будь ласка, скажи?
Ну, я на 1 літр води ковпачок цього продукту.
Угу. Теплої водички, так?
Так, ну гаряча вода, ну, тобто, як можна терпіти?
Гарячої. Угу. Добре.
Да. І потім, після того, як я пропарювала, я обробляла п'ятку і користувалася ще крем є для ніг в цій компанії, теж дуже добре. І я хочу сказати, що зараз в мене п'яточки як у маленької дитини. Я дуже задоволена. По-перше, я хочу ще сказати за цей продукт, що я його використовувала після того, як попарювала ноги, я використовувала його для квітів. Мої квіти, в мене фіалки просто, вони отакені. Я Дуже задоволена результатом, хоча я дуже недавно продукцію я взагалі не знаю. От з тим, що я познайомилась, я дуже задоволена.
І ще я знаю, що у вас є дуже гарний результат із кремом лавандою, дуже незвичний результат.
Да, ось цей крем.
Розкажи, будь ласка.
Справа в тому, що тоді він мені йшов, коли я виписала продукцію, оказується, що там дають ще подарунки. Я отримала в подарунок ось такий крем. Він новий, як кажуть, я не дуже в цьому розуміюся. Ну, в мене в чоловіка проблеми, у нас грижі в спині, і в нього болить часто спина. І коли я використала цей крем на його спині, він зранку завжди встає і такий, о, він поки це розходиться. А тут він каже, я встав і пішов. Ну, я, звичайно, не повірила, ну, як це, от так. Спина, біль, ну, пройшла за допомогою цього крему.
Ну, ви, мабуть, більше думали, що це масажний і десь переплутали, намастили кремом із...
Ну, справа в тому, що в мене не було масажного крему.
А, не було.
Це те, що в мене було.
Угу.
І от я скористалася цим кремом. Чому? Тому що я почитала, подивилася, що там він заживляє рани, там псоріаз. Я думаю, ну чого, попробую на спину. І біль пройшла, у чоловіка пройшла біль. Ну, я просто задоволена, хоча я не знайома з цією продукцією і не знала, що буде такий результат. І коли я запитувала про продукцію, мені кажуть, ой, та, от який крем найкращий? У нас всі крема самі кращі. Думаю, ну як це так, всі крема кращі? Не може бути такого, всі крема кращі. Але коли починаєш користуватися цією продукцією і розумієш, що о, да, класно, пробую слідущу, о, да, класно, пробую слідущу, і знову якийсь результат, і куча емоцій, о, да, класно. Ну, чесно сказати, я закохалася. <laughs> Так що, друзі, користуйтеся продукцією від компанії «Ерсаг».
Дякую, Танечка.